Сьогодні у випуску «Несеться» поясню, що відомо про вбивство 20-річного поліцейського на Вінниччині та його ймовірних нападників. І також поговоримо про історичне голосування в США за допомогу Україні, коли може надійти перша допомога. Я Аліна Клименко, починаємо. Отже, спочатку про стрілянину по поліцейських на Вінниччині. За вбивство 20-річного патрульного двом нападникам загрожує довічне ув'язнення. Що про це відомо наразі? У суботу поблизу містечка Бершадь на Вінниччині двоє поліцейських під час комендантської години зупинили для перевірки автомобіль. На відео з бодікамер патрульного видно, як чоловік за кермом спочатку віджартовується, коли його просять показати документи.
Спасибо, що ви нас спинили. Нам всі моргають.
Після цього патрульні просять відкрити багажник. Там їхню увагу привертає дерев'яний ящик.
Так, а що в ящиках? Та там берці таке все, обувь таке все.
Замість того, щоб відкрити ящик, чоловік вдаряє правоохоронця і далі чути постріли. Потім чоловіки сідають в авто і зникають. Допомогу викликає сам поранений поліцейський, інший поліцейський не вижив. У цей час в авто правоохоронців був ще і чоловік з попереднього затримання. Він не постраждав. Щодо патрульного, який вижив, зараз його стан середньої важкості. А от ймовірних нападників затримали вчора. Їх знайшли в Одеській області і відео затримання оприлюднили в поліції. Чоловіки переховувались у покинутій будівлі і мали намір виїхати за кордон. Для цього шукали авто, розповіла нам речниця поліції Олена Бережна. Окремо правоохоронці розшукали ще й той автомобіль, який патрульні зупиняли під час комендантської. Сліди крові свідчили, що один з нападників був поранений.
Герой поліцейський, 20-річний Максим Зарецький, який загинув, захищаючи напарника, він зміг поранити все ж таки одного з нападників, саме тому їм необхіден був автомобіль. І це також якоюсь мірою допомогло в розслідуванні злочину.
Самі затримані називають мотивом нападу те, що вони перевозили бойові гранати і боялися бути викритими поліцією. Проте, чи справді це так, встановить слідство. Також перевіряють їхню причетність до роботи диверсійно-розвідувальних груп. Як розповів очільник МВС Ігор Клименко, після втечі підозрювані скинули перевезену ними зброю у водойму. Вони вже розповіли слідству, де це зробили, і там зараз працюють криміналісти. Що відомо про підозрюваних у цій справі? Наразі є інформація, що це батько і син, обидва військовослужбовці однієї з частин сухопутних військ. Зараз чоловікам повідомили декілька підозр у посяганні на життя працівника правоохоронного органу та незаконному поводженні зі зброєю, а також у дезертирстві. Справи розслідують як поліція, так і ДБР. За даними Держбюро розслідувань, чоловіки могли самовільно покинути військову частину в Одеській області. Вони, ймовірно, узяли табельний пістолет, який був закріплений за одним з них. Перевіряють також інформацію про викрадення підозрюваними вибухівки та зброї з підрозділу їхньої військової частини.
Будуть збиратися докази і, відповідно, опитуватися колеги військовослужбовці, керівництво військової частини, тобто які були передумови і все таке інше. І тоді вже буде з'ясовано остаточно, чому вони вирішили саме вчинити такий крок.
У залі суду підозрюваний Валерій Василаке заявив, що у поліцейського стріляв його син.
Та він сам, мабуть, не очікував, я не знаю, що так сталося. Він пояснює, що він стріляв за того, що думав, що мене вбили вже.
Ви хотіли покинути територію України?
Да. Але я розумів, що це нереально.
У залі суду молодший підозрюваний Віталій Василаке розповів, що вдарив поліцейського, бо думав, що той тільки один в машині. Потім вийшов інший правоохоронець і відкрив вогонь у його батька. Тоді чоловік сховався за машиною і відтоді почав стріляти. У машині, за його словами, було 20 гранат. Їх планували закопати вдома у Чорномині, куди вони їхали. Тим часом у Бершаді на Вінниччині сьогодні попрощалися з 20-річним патрульним Максимом Зарецьким. Півтора року він працював у секторі реагування патрульної поліції. Через загибель правоохоронця у місті оголосили день жалоби. А далі перенесемося на фронт. Російські війська впритул наблизилися до Часового Яру. Це стратегічно важливе місто для України. Далі розповім чому, але спочатку про те, що там відбувається з розповідей військових та начальника міської військової адміністрації. Отже, бої тривають на околицях Часового Яру, утім фактично там немає вже серйозних укріплень, бо ще рік тому росіяни знищили ці самі околиці і будь-які споруди там, розповів офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії Володимир Черняк. Росіяни хочуть захопити цей населений пункт до 9 травня, сказав президент Зеленський під час інтерв'ю телеканалу NBC.
Я нещодавно був в регіоні, говорив там з бійцями. Бійцям не вистачає техніки, щоб боротись з російськими дронами-розвідниками, які повністю коригують артилерійський вогонь Росії, і також не вистачає артилерійського снаряду.
Окупантам вдалося закріпитися поблизу Часового Яру в районі Богданівки. Росіяни там вже окопалися та підтягнули сили. Останній рубіж перед Часовим Яром – Іванівське. Російські війська спробують оточити місто із півночі та півдня, каже офіцер Нацгвардії Черняк. Перед ворогом ще буде водна перепона – це канал Сіверський Донець-Донбас. І проти українських військових на дільниці фронту біля міста Часів Яр воюють російські десантники. Про це розповів Суспільному речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин.
Це десь приблизно 20-25 тисяч військовослужбовців російських намагаються штурмувати Часів Яр. І і околиці біля нього населених пунктів.
І це добре підготовлені підрозділи, каже він. А щоб поповнювати втрати після штурмів міста, росіяни відразу готують і резерви. Зараз вони знищують Часів Яр усією наявною зброєю, бомбами з літаків та артилерією. Роблять це для того, щоб повністю зруйнувати будь-які укриття і в самому місті, які українські військові могли б використовувати для оборони. Ворог також обстрілює місто фосфорними снарядами, і це при тому, що там ще залишаються місцеві жителі. За попередній тиждень з Часового Яру вдалося евакуювати лише 10 жителів, і там залишається трохи менше 7 сотень людей. Більшість – це пенсіонери, і зазвичай вони відмовляються виїжджати. Про це розповів Суспільному начальник міської військової адміністрації Часового Яру Сергій Чаус. Росіяни ж постійно намагаються штурмувати позиції українських військових, але не закріплюються та відходять назад, каже Волошин. Він пояснює це тим, що росіяни поки проводять там розвідку. Захоплення Часового Яру може створити умови для подальшого просування до Краматорської агломерації. Про це тиждень тому написав головком Сирський. Адже Часів Яр розташований на пагорбі, тобто росіяни у разі захоплення міста зможуть прострілювати логістичні маршрути української армії і під загрозою опиняться, зокрема, залізничні вузли у Костянтинівці і Краматорську, розповів військовий аналітик Михайло Жирохов у коментарі BBC Україна. Ми стежимо за ситуацією, про будь-які зміни повідомимо в наступних випусках. Після понад півроку суперечок Палата представників США нарешті проголосувала за законопроєкт щодо допомоги Україні. Тут я одразу переведу тих, хто цікавиться, як у Конгресі дійшли до цього рішення, на наше пояснення, яке є на екрані. Нагадаю лише, що за версією документа, схваленого Палатою, Україна має отримати 60 мільярдів доларів допомоги.
The House is in the Committee of the Whole on the State of the Union for the further consideration of economic device. This is a 5-minute vote.
23 мільярди піде на поповнення запасів армії США, ще понад 27 на озброєння, це і ремонт та переобладнання зброї для потреб української армії, і постачання зброї, наявної на складах армії США.
The House will be in order.
Окреме положення законопроєкту передбачає, що адміністрація Джо Байдена має якнайшвидше передати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Сенатор Ворнер в інтерв'ю американському медіа сказав, що «Атакамс» передадуть Україні швидко, адже адміністрація Байдена до цього готувалася 2 місяці. Утім, зазначу, для цього потрібне схвалення законопроєкту на усіх рівнях. Тож, що далі з проєктом, який передбачає допомогу Україні? Тепер його передадуть до Сенату, де, за попередніми оцінками, його підтримають. Лідер більшості у Сенаті демократ Чак Шумер сказав, що фінішну пряму вже видно. Тепер Сенат готовий зробити наступний крок. Дві партії опрацювали документ і вони готові голосувати. Також Шумер сказав, якщо друзі Америки потребують допомоги, тому треба бути впевненими, що США її нададуть. Тож ми очікуємо ухвалення законопроєкту і в Сенаті. До речі, на каналі ми плануємо стрімити голосування з перекладом, тож очікуйте трансляцію завтра, 23 квітня. А тепер до основного. Коли Україна отримає допомогу за цим пакетом? Після схвалення сенаторів документ мають відправити на підпис президента Байдена. І раніше він сказав, що підпише документ і закликав Сенат швидко надіслати пакет на його стіл, щоб штати могли швидко відправити зброю та обладнання в Україну для задоволення її термінових потреб на полі бою. Менше ніж тиждень знадобиться Пентагону, щоб доставити зброю на фронт, сказав неназваний посадовець США виданню The Washington Post. Швидкість доставки різних видів зброї залежатиме від того, де її зберігають. Посадовець Пентагону раніше сказав у коментарі Associated Press, що США майже негайно зможуть надіслати Україні певні види боєприпасів, адже Пентагон має сховище зброї в Європі. Серед такої зброї снаряди 155-мм калібру, інші артилерійські боєприпаси, снаряди для протиповітряної оборони. Це поки все. Ви ж напишіть поки, чи слідкуєте за тим, як законопроєкт щодо допомоги Україні проходить шлях затвердження.